В цьому відео відповідаю на найбільш часті коменти ФОП, а зараз їх багато по військовому збору, адже прийняли закон, згідно якого ФОПи тепер мають його сплачувати, кому коли платити, як звітувати, буду відповідати. Також багато питань з приводу декларування, як визначати дохід, як декларувати валюті, багато чого іншого. Загалом розберемо у цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і ви дивитесь відеоролик, в якому я відповідаю на коментарі підприємців, яких зараз найбільше. Власне, такий формат, де просто є запитання і даю на нього відповідь. Отож, ті коментарі, які я отримую в YouTube-каналі, в Telegram-каналі, зараз будемо розбирати по порядку. По порядку, якому зараз у нас найбільше запитань по військовому зборі, адже я сьогодні записую відео, сьогодні в нас прийняли законопроект, згідно якого підприємці на єдиному податку будуть сплачувати військовий збір. Раніше вони його не платили. Отож, власне, із загальними умовами, що воно як буде, зняв окремий ролик, ось він, зможете переглянути. Тепер повідповідаємо на ті питання, які я найбільш часто отримую. Ось в нас такий коментар від Лілі. То потрібно ФОПу першої другої групи платити до двадцятого жовтня військовий збір за жовтень чи ні? Ліля, так, в нас закон передбачає те, що кожного місяця авансовими внесками ми платимо військовий збір до двадцятого числа. Якщо закон прийняли в нас в жовтні, з жовтні вже за жовтень потрібно буде платити. Термін у нас е, прописаний до двадцятого числа. Проте є нюанс в тому, що незрозуміло, власне, ще куди точно нам платити, незрозуміло з приводу суми. І, ну, взагалі в нас, от я сьогодні знімаю відео, десяте число, в нас залишається всього декілька днів, а закон ще навіть до кінця не прийнятий, тобто його ще президент не підписав і він ще не опублікований. Тому давайте домовимося, що по всіх сплатах ми будемо щось робити тоді, коли буде вже сто відсотків точна інформація, що, скільки і куди. Що, скільки і куди я буду повідомляти в себе в телеграм-каналі, тому просто слідкуйте і будете знати, коли платити, що і куди платити, як це зробити. Ідемо далі. То так і не зрозуміла, а як для третьої групи, коли платити військовий і яка звітність, квартальна чи помісяць, помісячна, і з якого часу це? Дивіться, по третій групі. Третя група також буде зобов'язана сплачувати військовий збір. Проте третя група робить це не помісячно, як перша, друга, а раз на квартал. І перша сплата, і перше звітування буде вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. В складі річної декларації потрібно буде звітувати, і сплата для третьої групи вже буде в тих же термінах, що і сплата єдиного податку за четвертий квартал. Тому Не спішимо, все встигну, все повідомлю, слідкуйте за телеграм-каналом, буду, буду роз'яснювати, що коли потрібно робити. Якщо ФОП друга група є найманий працівник і вже із З П платить військовий збір, і як ФОП також його платити, запитує Ольга. Ольга, в нас немає е, якоїсь пільги передбачено, що ті ФОПи, які є і найманими працівниками, можуть не сплачувати військовий збір, тому військовий збір за ФОП все одно потрібно буде платити. Схоже питання задає Елена. Добрий вечір. Дуже дякую за оперативну інформацію. Будь ласка, в мене є питання, а як буде з ФОПами, які зареєстровані в зої, в зоні проведення бойових дій або в зоні можливих бойових дій? Зокрема, я питаю про місто Харків. ФОПи, які зареєстровані в Харкові, мають змогу сплачувати єдиний податок добровільно, за можливості. А як бути з військовим збором? Елена, на жаль, з військовим збором таку норму не прийняли. Принаймні сьогодні Данило Гетманцев повідомив про те, що вони комітетом таку норму передбачали і вона мала працювати. Проте у фінальній редакції закону в другому читанні цю норму не підтримали, не проголосували достатньої кількості голосів і вона працювати, на жаль, не буде. Іра пише: доброго дня, скажіть, будь ласка, якщо ФОП третя група інвалід мав пільгу по несплаті Є С В, чи буде це розповсюджуватися на військовий збір з ФОП? Також не буде. Навіть ФОПи, які мають інвалідність, і пенсіонери не звільняються від сплати військового збору. Якщо узагальнити ось так по військовому збору, то ФОПам точно не варто зараз кіпішувати, кудись спішити, щось платити, бігати, шукати як куди. Коли буде точна інформація, що куди, я її обов'язково дам в телеграм-каналі. Тому ми зараз просто обговорюємо ту інформацію, яка є в наявності, коли її буде більшати, в телеграм-каналі буду її давати. Тому просто слідкуйте, там буду казати вам, що платити, куди платити, і буду знімати відео, як платити. Окей, тепер підемо по інших запитанням. Про, до речі, про сплату єдиного податку. Підкажіть, а у вас є відео про те, як робити коригувальні оплати, як доплатити єдиний податок? Дивіться, якщо ми єдиний податок сплатили не повністю за якийсь місяць чи за квартал, якщо це ФОП третьої групи, ви просто <laughs> робите ще одну платіжку, точно таку саму, з таким же призначенням, і докидаєте цю суму. Все, нічого там коригувати не потрібно, просто доплачуємо. Головне, щоб на рахунку в податковій була достатня сума для списання, з яким призначенням воно туди потрапило, нас точно не хвилює, податкову також не хвилює, тому просто доплачуємо. Михайло Барбер запитує, чи обов'язково потрібно ставити посттермінали в барбершопі, чи є штрафи, якщо не ставити? Михайло, навіть маленький бізнес, будь то барбершоп, будь то кав'ярня, будь то салон краси, зобов'язаний і правильно вести облік доходів, і давати можливість покупцям розрахуватися безготівково. І зараз податкова це контролює як ніколи раніше. Існує навіть гаряча лінія, звернувшись на яку покупці чи клієнти можуть поскаржитися на те, що їм не дали можливість розрахуватися безготівково через посттермінал чи не видали фіскальний чек. І якщо на цю гарячу лінію збереться декілька скарг, податкова може виходити на перевірку і нараховувати штраф вісім тисяч п'ятсот гривень. Здавалося б, да, треба точно ставити посттермінал, та посттермінали не завжди зручні, тому що ну, потрібно як мінімум платити за їхню оренду, потрібно забезпечити, щоб вони були підключені в мережу, в розетку, про що не завжди є можливість у малого бізнесу. Проте, по-справжньому зручне рішення все-таки є. ПУМБ за підтримки Visa запустив послугу ПУМБ Термінал, з допомогою якої ви можете приймати оплати із карт ваших покупців-клієнтів прямо через ваш смартфон. Перевага в тому, що вам не потрібно мати окремий пристрій для розрахунку і тим більше не потрібно платити за його оренду, адже він постійно з вами, з собою в кармані у вигляді мобільного додатку на Android. Покупець просто прикладає свою картку до вашого смартфону е, і відбувається розрахунок, а чек можна відправити на електронку чи дати відсканувати ку ар-код. Для малого бізнесу це ідеальне рішення для роботи, адже і сама робота у вас відбувається на смартфоні, і підключити послугу можна дистанційно через ваш смартфон. Для цього вам просто достатньо скачати застосунок ПУМБ Digital Business, через нього дистанційно відкрити рахунок ФОПа в ПУМБі, замовити підключення послуги ПУМБ Термінал, і вже в цей же день ви зможете почати приймати розрахунки через цей сервіс. Для цього просто завантажте мобільний застосунок ПУМБ Термінал та відчуйте всі переваги роботи із мобільним терміналом у вас на смартфоні. Для цього перейдіть за посиланням в описі під відео та розпочніть вже зараз. Ось, до речі, достатньо часта ситуація. Доброго вечора. Може хтось підка... Може хтось підкаже така ситуація. ФОП третьої групи, коли подавала декларацію за півріччя, вказала дві тисячі двадцять третій рік замість двадцять четвертого. Як виправити помилку і зробити корекцію нарахування? Бо розумію, що за дев'ять місяців нормально не можу подати декларацію. Тут у нас іде е, Такий варіант. Скоріше за все, в двадцять третьому році ФОП ще не був зареєстрований, тому що якби вже був зареєстрований і ви подавали б за цей період звіт, то його б податкова не прийняла. Тому, якщо таке сталося, ви помилилися з роком, вказали той рік, в який ФОП ще не працював, тоді потрібно скасувати цю декларацію, потрібно написати лист в податкову із проханням присвоїти статус історії подання декларації цій, щоб вона не враховувалась. Проте це може зайняти певний час для того, щоб швидше зняти нарахування. Ми подаємо уточнюючу за той період, за який подана ця декларація, тобто за півріччя дві тисячі двадцять третього року. Коригуємо єдиний податок, щоб він був дорівнював нулю, щоб там не було нарахування. І після того вже подаємо декларацію за дев'ять місяців. А ось цю нульову декларацію вже тоді можна дуже просто листом скасувати, нам вже не буде різниці, як довго цей лист опрацьовуватимуть, просто подаємо лист і все. Галина запитує, як правильно відобразити у звітності ФОП третя група дохід, який є гривневий, якщо є гривневий і валютний рахунок. Галина, у нас дохід відображається в декларації, звісно, загальний. Ми туди маємо якось впихнути і нашу гривню, і валюту. Ми просто беремо оборот в гривні і додаємо до нього гривневий еквівалент нашої валютної виручки. Як це робимо? Валюту ми враховуємо по курсу ен бе у на дату надходження коштів. Тобто ми просто беремо всі ті оплати в валюті, які нам надходили протягом звітного періоду. Ми переводимо ці всі суми в гривню за курсом ен бе у на дату надходження валюти, додаємо цю суму до нашої гривневої виручки і виходить загальна сума доходу, яку ми і ставимо в нашу декларацію. Ірина запитує, тобто для отримання оплат за послуги через WayForPay П Р Р О не потрібен, так? Знову <laughs> повертаємось до питань про Р Р О. Ірина, фішка в тому, що якщо ви надаєте виключно послуги і у вас немає прийому готівки, ви не приймаєте готівку, ви не маєте там посттерміналу чи там на, на смартфоні додатку Tap to Phone, тобто у вас всі оплати йдуть через дистанційні канали, то вам можна не фіскалізувати жодних оплат. Тобто Де дві умови. Перша, у вас виключно послуги. Друга, ви приймаєте оплати виключно дистанційними каналами. Тобто це WayForPay, LiqPay, через Приват двадцять чотири вам закидують, через IBAN, через касу банку, можливо, хтось платить, хтось закидує зі своїх рахунків. Це все можна без П Р Р О. Але якщо у вас є готівка в тому числі, якщо ви не тільки надаєте послугу, але ще займаєтесь торгівлею, то все це вже не працює. Це вже потрібно використовувати П Р Р О, якщо приймаєте платежі через WayForPay. Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, якщо відправляю товари після платою через Укрпошту і є мінімальна передоплата на карту ключ, то мені тільки фіскалізувати оплату на карту ключ і ставити накладну в посилку? Добрий вечір. Дивіться, якщо в нас іде після сплата через Укрпошту, е, і у вас є з Укрпоштою договір як ФОП, вам зразу кошти зараховуються на рахунок ФОП, е, тоді можна ці оплати через Укрпошту не фіскалізувати. Проте, якщо вам кидають якусь там частину авансу передоплати по номеру карти ключ, то це операція, яка потребує фіскалізації. І вам потрібно видати фіскальний чек на цю суму авансу чи передоплати. Проте в чекові обов'язково має бути вказано, який товар у вас купують, і має бути вказано, яка його повна вартість. Тоді ви фіскалізуєте, видаєте чек тільки на передоплату аванс, а коли вже оплата заходить від Укрпошти, коли товар продається, ви можете не е, проводити фіскалізацію, тому що ця операція не є вже розрахунковою. Але цей чек ви спокійно вибили і положили клієнту в посилку. Накладну також я б поклав. З якої карти потрібно оплачувати податок? Бізнес-ключ. Е, я так розумію, що просто йде запитання, як, чи, чи можна оплачувати з ФОПа, чи можна оплачувати з фізособи. Дивіться, можна оплачувати із ФОПа податки, можна оплачувати податки із карти фізичної особи. За себе ви можете платити з будь-яких власних рахунків чи бізнес-рахунків, це ок. А новий податок, військовий збір для третьої групи, як його начисляють? Ха, знову, знову повертаємося до питань військового збору. Нараховувати ми його самостійно будемо. Дивіться, от так як ми, ФОПи третьої групи, декларуємо наші доходи і єдиний податок, так будемо нараховувати і військовий збір. Тобто просто від нашого доходу буде рахуватися один відсоток військового збору. Добрий день, якщо я репетитор ФОП другої групи і учень за кордоном, але оплата з української карти, то не буде з цим проблем?
Е, запитує Кетрін Стіл. Проблеми у ФОПа другої групи можуть бути, якщо він отримує плату за послуги не від резидентів України, а від іноземних громадян в валюті. В даному випадку податкова не може довести той факт, що послуга була надана за кордон, оскільки оплата у вас пройшла зі звичайної української карти на ваш рахунок ФОПа в гривні. Тому це можна сказати, що послуга була надана на території України і не заморочуватися із цим. Податкова ніяк довести не може, що податкова була, що послуга була надана за кордон, і відповідно ніяких проблем у вас з цим не виникне. Можливо, мені хтось підкаже, як змінити банк для ФОП. Просто відкрити рахунок в новому банку і закрити старий? Надія, ФОПу не заборонено відкривати бізнес-рахунки в багатьох банках. Тобто навіть якщо ви відкриєте в Приваті, в Моно, в Райфайзені, в Пумбі, в Ощаді і всіх-всіх-всіх, які ви зможете знайти, які є у вашому місті, то це буде окей, це не заборонено. Не, не обов'язково закривати в якомусь банку, щоб відкрити в іншому. У всіх, в яких вам подобається, можете відкрити і користуватися одночасно всіма. Цікаве питання задає Ірина, чому багато ФОПів не рекомендують найпершу декларацію підписувати через Дія підпис? Штука тут в тому, що в податковій може для наших документів працювати лише один ключ Е Ц П. І той ключ, яким ми подаємо перший документ в податкову, і закріплюється за нами, доки він не вийде е, термін дії ключа, або доки ми його не відкличемо. І, власне, якщо я підписав дія підписом свою першу декларацію, то мені потрібно підписувати цим же підписом всі наступні мої документи в податковій. Проте, якщо ви, наприклад, перевстановили дію, то ці ключі вже будуть втрачені, вони оновлюються в дії. Там потрібно заморочуватись, цей ключик якось шукати, як його відкликати, щоб у вас вже запрацював новий. А потім знову щось стається, телефон обновляється, чи ви купуєте новий, і знову з цим ключем виникають проблеми. Тому в цьому плані зручніше працювати з файловими ключами, тим більше, що їх можна там через приват за пару хвилин згенерувати, саме файловий ключ, і його використовувати для підпису. Там принаймні хоча б зрозуміла процедура, як цей ключ потім відкликати, якщо така необхідність виникає. Тому і багато підприємців, і майже всі бухгалтери рекомендують використовувати саме файлові ключі, які ви можете там дуже легко контролювати, легко перевипустити, легко відкликати. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, якщо я ФОП третьої групи п'ять відсотків, сьогодні заплачу податку за третій квартал, за квартал просто пише, і подам звіт, то я ще встигну платити по п'ять відсотків, а не шість відсотків.
Доброго дня. Річ в тому, що в нас військовий збір ФОПи третьої групи вперше будуть сплачувати в дві тисячі двадцять п'ятому році за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого. Тому ті звіти, які ми подаємо за третій квартал, точніше той звіт, який ми подаємо за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року, і той єдиний податок, який ми платимо за третій квартал, ніяк не пов'язаний із теперішнім законом, ніяк не пов'язаний із військовим збором для ФОП. Військовий збір буде потім. Зараз ми спокійно звітуємо за дев'ять місяців без нього. Підкажіть, якщо ФОП друга група платив Є С В за перший і другий квартал, можна не платити за третій? Чи нарахують? Е, за третій квартал можна не платити, тому що в двадцять четвертому році досі діє норма, згідно якої, якщо е, ми не платимо єдиний соціальний внесок, то нам за це нічого не буде. Крім того, що не нарахується страховий стаж. Цю норму можуть нам тимчасово прибрати на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році знову потрібно буде обов'язково сплачувати Є С В для всіх, для кого це було обов'язково до запровадження цієї пільги і воєнного стану. Цей проект ще не прийнятий. Якщо приймуть чи коли приймуть, я вам повідомлю в своєму телеграм-каналі. Ну, тому, як мінімум, я е, вже, дивіться, скільки разів сказав про телеграм-канал. Залишу на нього реквізити, ось бачите ку ар-код, посилання зверху, воно є в описі під відео. Обов'язково на телеграм-канал підписуйтесь, тому що там даю багато оперативної інформації, там можна задавати питання, на які чи я відповім, чи мої колеги, чи просто підприємці, бухгалтери, які там вже є на каналі в чаті, відповідають, тому що їм прикольно поділитися своїм досвідом. Там чи я, чи мої колеги відповідають, чи просто підприємці-бухгалтери, які там є вже на каналі в чаті, діляться досвідом і допомагають відповісти на ті питання, які є у вас. Ну, а я вже втомився відповідати на коменти ФОПів, тому наразі буду завершувати, але напишіть в коментарях, чи ок для вас такий формат, якщо він подобається, заходить, поставте вподобайку, підпишіться на канал, і я продовжу знімати подібні відеоролики і на майбутнє. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.